Чоловікові 34 роки. Сьогодні він вперше став батьком. Дружина тільки показала у вікно свого маленького хлопчика. Явно схожий на нього. Як же приємно відчувати себе татом. В нього багато клопоту. Необхідно придбати ліжечко, візочок, пелюшки, костюмчики і все інше. Потрібно встигнути, поки випишуть з пологового його найрідніших. Він так на них чекає, просто не може дочекатись. Нарешті Катя з сином вдома. Хлопчик неспокійний. Вдень дружина сама справляється, вночі чоловік допомагає. Не заводить розмов, що не виспиться, встає і носить малого, поки він знову не засне. Перші місяці важко. Син плаче, вони не розуміють чому. У дружини істерика, а чоловік її заспокоює. Від нервів у Каті зникло молоко. Надалі почали годувати сумішшю. Чоловік встає, підігріває суміш, годує сина. А дружина в той час спить. До року справились. Але скоро Катя заявила, що вона стомилася і їй потрібно відпочити. Говорила те і складала свої речі у валізу. Чоловік мовчки спостерігав, не просив залишитись, мовчав. Вона пішла і сказала, що ненадовго. Так пройшло півроку. Катя не повернулася. Чоловік навчився справлятися сам. Вони, як дві половинки одного цілого, розуміли одне одного. Синок ще не розмовляє, але батька кличе. Поки син маленький, до них приходила няня. Як тільки чоловік приходив із роботи, няня йшла додому. Але так буде недовго. Скоро піде в дитячий садочок і стане легше. Дружина не приходить і про сина не згадує. В загальних знайомих навіть не цікавилася за нього, але й на розлучення не подала. Чоловік про неї не згадує. У нього є найкращий син. Йому немає коли думати про колишню дружину. Одного вечора у двері подзвонили. На порозі стояла Катя. Вона говорила, що скучила, просила пробачення, мовляв, більше не піде. Чоловік задумався, синові ж потрібна мама, і впустив її. Місяць минув у злагоді. А потім знову вона зібрала валізу і йде від них. Через місяць знову повернулася. Коли втретє повернулася, чоловік просто закрив перед нею двері. Сказав, що вона тут більше не житиме. Вони з сином її не приймуть. Більше чоловік не надіявся на горе матір. Що з неї взяти? Їй дитину довірити не можна. Як надумається, візьме і повезе кудись, де їх чоловік потім знайде. Тому спокійніше буде з нею розлучитися і жити удвох з сином, як і раніше. На роботі обіцяли підвищення, зарплата також підвищиться, і житимуть вони добре. Ще планує продати квартиру і поїхати звідси якомога далі, щоб Катя їх більше не знайшла. Все одно не буде з неї хорошої мами.
А син зустрічає батька з посмішкою і біжить, розкинувши руки до тата. Яке це щастя, що в нього є син. Наразі він дякує Каті, що подарувала йому такого гарного хлопчика, без якого чоловік себе не уявляє.